Йоу-йоу-йоу! Привіт всім! Сьогодні знову порубаємося. Давайте, можливо, виберемо командний бой в Standoff 2, я не знаю. Прикиньте, ви вмієте карту вибирати, бо я не розумію, то, походу, рандомно заходиш і вибирається. Коротше, що я вам скажу? Грали ми цей якийсь там ночний режим. Я не знаю, хто його придумав, але це просто треш. Як ви гадаєте? Залишайте свою думку в коментарях. Обов'язково ставте лайки, підписочка. Залітаємо в нашу команду, робимо турнірчики. Ну і як завжди граємо за спецназ. Ух ти, що це за пістолет такий? Пум-пум. Дивись, який FPS, 40. 40 це взагалі низький. А як почну стріляти, це буде все гаплі грі, да? Що це було? Ага, тобто мій прибіг з кулеметом і завалив. Ти бачиш, прибіг з кулеметом, просто я застрелив. Без мого відома. Я що йому дозволяв стріляти по моїх? Так, я його побачив, але не спів завалити. Чесно. А, це розминка, йоме, то чого я так парюся? Зараз ми попробуємо набити їм пару хедшотів. Я думаю, за цей матч штук 5 точно буде. Так, мазило не попав. Буває таке і не раз, коли мазило не попадає. Прикольно, мені осталось 75 хп, але відтоді йому масу я його завалить. Але ну нічого страшного, нічого страшного. Невже таки я когось застрелив? Починається супер гра. Поле чудес ще. <laughs> Давайте подивимося, де ховаються. Вау! One head, one shot, да? А що він там робить? О, біжи, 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 біжи. Диви, красавчик. Це було прикольно, він прибіг зразу, не думаючи. В принципі, можна сказати, навіть не целився. Ну, блін, це вже цікаво, цікаво, цікаво. Давно, давно я так не мазав. Це така собі тема, яку можна інколи постріляти. Давай, забігаємо наперед. Ну, красавчик, нічого не скажу, красавчик. Гарно попав. Стріляють, ну, є гравці, які гарно грають, а є які просто, ну, да, такі як я. До речі, ця пуха, не знаю, як називається, що з глушителем, вона теж доволі непогана, але в неї отдача дуже така собі.
Да, треба перезарядитися, бо як завжди буде зараз в кінці гри, у мене патрона нема. Це з пістолета, нічого собі. Що витворяю? Та, ти що, красавчик, красавчик. Да, я буду 5-5, оце. Я ж казав, що я завалю 5 чоловік мінімум. Непрофесійна ця гра, це треба попробувати якось по-інакшому може її грати. Стріляє по мені хтось. Ну, це взагалі не серйозно. І мій там бігає, і тут зараз хтось прийде сюди. У мене запис іде, осталось 3 хвилини, ми проігруємо. То якийсь трендець 40 хп, я взагалі не знаю, як грати. Ау, туман. Що ж ти робиш, туман? Туман, туман. Давайте, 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 пацики. 37, 2, 38, 27. Зараз до кінця матчу осталось 2 хвилини 10 секунд. Ну нічого собі. Там стоїть один на горі. А, застрелили, забігли двоє. О, знизу. Прямо мені по піхалю надавав. <laughs> Може бути, може бути. Куда ти? Диви, що чверить. Оце так, да. Тут вміє стріляти гарно. Бачите, никається? Ось. Але то був не я. Серйозно кажу. Я взагалі навіть не попав по йому ні разочку. Хм. О, де ти? Де ти? Якісь такі нікнейми десь понаходять. Пака, клака, блін. А так можна сховатися, я ніколи навіть не знав, прикинь, наскільки вже разів цю карту грав. Да, треба брати по 90, бо я чувствую, що мені цих патрончиків взагалі не вистачає. От, наприклад, стояв чувак, він мене міг свободно прикрити, але він навіть просто вже там валявся, певно, що. Да, нубів тут достатньо. Тобто, якщо так заграти командний бій, то треба тільки свою команду набирати, бо це. Бачиш, я ж кажу, навіть я нуб, рідкосно. Дивись, 12-10, ну що за гра така? Хто таке бачив? Можливо, треба якісь згладжування виключити, бо стріляти тут взагалі практично неможливо. І, можливо, якусь чутливість миші зробити трошки меншу.
Диви, ну як так, зі снайперки просто мені в туман зарядив. Ну, все, кінець матчу. Незадоволений ігрою, яка вже є. Іншого разу, можливо, буде краще. Давайте, залітайте до нас в команду. Будемо пробувати разом їх тащити.